Малая, ты поедешь с нами. Ця скандальна історія здійняла справжній галас у мережі. У Полтаві група чоловіків побила хлопця, який захищав дівчину. У постраждалого зламаний ніс, струс мозку та кров у нирках. Але найцікавіше стало відомо згодом. Українці розпізнали серед любителів помахати кулаками місцевого бізнесмена-авторитета і поліцейського. Де вони зараз, яке покарання їм загрожує, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Полтаві затримали чоловіків, що побили в ресторані хлопця, який заступився за дівчину. Про це повідомила прес-служба Офісу генпрокурора у Телеграм.
Затримано трьох осіб, які побили хлопця в ресторані у Полтаві. За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора викрито та затримано начальника сектору одного із відділів ГУ Н П в Полтавській області, місцевого бізнесмена та його помічника. За даними слідства, другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року у Полтаві в одному із закладів відпочинку підозрювані нанесли потерпілому, який заступився за свою дівчину, тілесні ушкодження. При цьому вони грубо порушували громадський порядок та роботу закладу. Потерпілого мешканця столиці доставили до лікарні.
Нагадаю, що нещодавно у Полтаві кілька чоловіків побили хлопця, який захищав дівчину. Інцидент стався другого листопада у місцевому ресторані «Шейд». Повідомлялося, що у постраждалого зламаний ніс, струс мозку та кров у нирках. З місця інциденту його забрала швидка.
Ты слышь, ты, ган... Ты что, зачем ты это делаешь со спины?
Я ган... Ты делаешь? Я это делаю, да. Слышь, ты, мышь.
Зачем? Вы что делаете, люди? Вы что? Что это? Помогите, пожалуйста, они вчетвером его избивают. О! Они вчетвером его... Они ко мне в шите начали приставать, мужчина. Вот эти вот втроем. Это мой парень. Они его просто избивают. Мы уже вызвали полицию, вот эти избивают вчетвером одного человека. Зачем? Ну зачем ты со спины подошел в лицо его с кулака?
Я, я со спины?
Ты дебил, я на, я на камеру сняла. Ты, вы что гоните?
А ты что тут?
Зачем вы это делаете?
Наделаешь и съебалась нахуй.
Зачем вы это делаете? Ну вы ты это говоришь?
Да чего вы девочку прессовать?
Ну вы издеваетесь, они начали ко мне приставать, мой парень, почему вы подходите, не- она не знакомится. И он начал драку.
Мужики, хорош. Мужики, хорош, алло, алло, алло.
Зачем?
Все, все.
И убежал.
Уже, подожди. Подожди, подожди. Давай побалакаем.
Судячи з контексту відео, зловмисники чіплялися до дівчини і вимагали, щоб вона поїхала з ними, а хлопець став на захист коханої. За це його жорстоко побили. На місце прибули працівники охоронної фірми, але втручатися у бійку не стали.
У мережі повідомляли, що серед нападників на хлопця місцевий авторитет бізнесмен Олександр Павлюченко, більш відомий як Саша-браслєт, та заступник начальника райвідділу поліції Олександр Перелі.
Компанія з чотирьох чоловіків, серед яких були бізнесмени, начальник райвідділу поліції, звернули увагу на дівчину, яка відпочивала з хлопцем. Поліцейський підійшов до молодих людей і заявив: «Мала, ти поїдеш з нами». Після того, як хлопець заступився за подругу, чоловіки почали його бити прямо в закладі.
У правоохоронців підтвердили, що їхній працівник дійсно був на місці конфлікту та відсторонили його від виконання службових обов'язків на період розслідування.
Під час проведення першочергових слідчих дій попередньо встановлено, що між відвідувачами ресторану відбувся конфлікт, унаслідок якого тілесні ушкодження отримав один із чоловіків.
Розпочато кримінальне провадження за статтею «Легкі тілесні ушкодження». Кримінальне провадження скеровано до Д Б Р для проведення досудового розслідування.
Також керівництвом поліції області за даним фактом призначено службове розслідування, у ході якого дисциплінарна комісія ГУНП в Полтавській області проводить ретельну перевірку. На період службового розслідування поліцейського, який перебував на місці під час конфлікту, відсторонено від виконання службових обов'язків. За результатами службового розслідування діям поліцейського буде надана принципова оцінка у відповідності до вимог чинного законодавства та прийняті найсуворіші заходи дисциплінарного впливу.
Примітно, що спершу поліція відкрила кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ять «Умисні легкі тілесні ушкодження» Кримінального кодексу України. Зазвичай обвинувачені за такою статтею відбуваються невеликим штрафом. Проте після розголосу ситуації у ЗМІ та соцмережах справу перекваліфікували на частину другу статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене групою осіб». Це вже більш серйозне порушення, яке карається позбавленням волі на строк до чотирьох років.
За фактом конфлікту в одному з ресторанів Полтави кримінальне провадження перекваліфіковано. Полтавська обласна прокуратура здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом побиття жителя Києва в одному із ресторанів Полтави. Йдеться про подію, що сталася другого листопада цього року. Хлопця побили, коли він заступився за свою дівчину, до якої приїхав у гості. Серед відвідувачів закладу, з якими виник конфлікт, був працівник поліції. Наразі кримінальне провадження перекваліфіковане за частиною першої статті сто двадцять п'ять на частину другої статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України, тобто зумисного легкого тілесного ушкодження на хуліганство, вчинене групою осіб.
Оскільки у справі фігурує правоохоронець, розслідування справи було передано від поліції до Д Б Р. Правоохоронці вже повідомили про підозру фігурантам побиття столичного мешканця в одному із ресторанів Полтави. Про це повідомила радниця з комунікацій Д Б Р Тетяна Сап'ян.
По-перше, затримано дійсно троє чоловіків. Один із них – це місцевий правоохоронець і відомий у Полтаві бізнесмен з кримінальним минулим, і також його помічник. На сьогоднішній день, на цю годину, я вже ствердно кажу, що вони не просто затримані, а їм оголошено підозру в хуліганстві, яке вчинено групою осіб. І це стаття Кримінального кодексу двісті дев'яносто шість, частина друга.
Нагадаємо, на відео, яке знімала дівчина на ім'я Олена, були ідентифіковані двоє чоловіків: місцевий бізнесмен-авторитет Олександр Павлюченко та заступник начальника одного із райвідділів Нацполіції міста Олександр Перелі. Правоохоронці, як повідомлялося, відсторонили від посади на час службового розслідування.
Примітно, що авторитет Олександр Павлюченко, або для своїх Саша-браслєт, співзасновник центральної нафтогазотранспортної компанії на Полтавщині і нібито має тісні зв'язки в органах. Коли С Б У затримала за хабар голову полтавського ДАІ Блажівського, саме Павлюченко вніс за нього заставу в десять мільйонів гривень, повідомляється у ЗМІ. А ще Павлюченко є помічником народного депутата. Ба більше, місцеві телеграм-канали пишуть, що бійка сталася в закладі місцевої депутатки Маріани Саліман. Віддавати відеозаписи поліції вона відмовилася, але пізніше сказала потерпілій, що їй погрожували. У мережі вже почали жартувати на цю тему і ставити риторичне запитання: то коли ж нас запросять до Є С? А як думаєте ви, чи отримують справедливе покарання любителі помахати кулаками? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю нам мирного неба над головою.